Слава Господу, брати і сестри. І дійсно, як казав вже Остап, ми в правильному місці знаходимося. І стоячи, якби молячись, славячи Господа, я розумію, що от такому Богу ми служимо, доброму Богу, милостивому, який обновляє нас, який сокрушає нас. Я просто виражаю велику вдяку Богові, що Він привів мене якби до себе, що Він дав можливість пізнавати Бога і розуміти Його, і чути Його ніжний голос у своєму серці, тому що для мене, якби це найбільша втіха є в моєму житті. Коли я можу чути голос Божий, коли я можу сокрушатися Йому, коли я можу сказати своєму Богові, що ти для мене Спаситель, ти для мене цар і Бог. І що мій Бог, він не є якийсь істукан, він не є якийсь ідол, зроблений по тому, як людина придумала, поставила щось там, вимислила, що буде він отакий, отакий образ мати, і потім превозносить його і кланяється йому. І хто? Це просто камінь, метал якийсь, там дерево може бути, чи що інше. Але я знаю, що мій Бог живий. Він сотворив небо і землю, Він сотворив вселенну, Він сотворив людину, Він мене в утробі матері моїй, Він якби дав мені життя, Він уже бачив мене дорослого, Він уже бачив моє життя, тому що я вірю, що так в Біблії написано. І я радий просто, що я можу служити такому Богу. І знаєте, думаю, за що сьогодні буду говорити? І я, якби далі я хочу говорити об Ісусі Христі, о Богі моєму, тому що Він є моя слава, Він є все для мене. Він, просто неймовірний Бог. Я дійсно, якби, я радий, що я можу бути в цій церкві, тому що, бачачи кожного із вас, я знаю, як ви молитесь і підтримуєте тих, хто виходить сюди, і сопереживаєте разом. Знаєте, моє бажання просто якби, ділитися тим словом, ділитися милостю Божою, щоб якийсь, можливо, в кожного з нас оставався той вогник. І коли ми прийдемо додому, можливо, хтось вспомнить слова мої, там, чи Остапа, чи буде Кирил ще говорити, чи, можливо, слова якоїсь пісні, яку ми співаємо, і воно послужить для того, щоб прийти до Бога, прийти і ще раз переосмислити, якби, отношення з Богом. І знаєте, хочу зачитати перше послання апостола Петра, перша глава із 13 вірша. «Посему, возлюбленные, препоясав чресла ума вашего, бодрствуя, совершенно уповайте на подаваемую вам благодать в явлении Иисуса Христа. Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем, но по примеру призвавшего вас святого и сами будьте святы во всех поступках». І хочу цей же самий вірш прочитати в новому русскому переводі. Мені, якби реально він трошки більше мені, можливо, щось він говорить.
Поэтому приготовьте свой ум к действию. Храните самообладание, полностью надейтесь на благодать, которая будет вам дана, когда явится Иисус Христос. Как послушные дети, не позволяйте управлять собой желанием, жившим в вас, когда вы еще пребывали в неведении. Но будьте святы во всем, что бы вы ни делали, как свят тот, кто призвал вас. Слава Господу! І знаєте, якби Петро, він такий посил робить нам, щоб ми якби приготували свій розум, щоб до дії, до якої дії? Я рахую, що до дії шукати Бога. І знаєте, для мене, якби коли я у понеділок відкрив групу церковну Viber, да, і читаю, типу, там, що ну, я в прошлу неділю не був на зібрання і не знав про інформаційний пост, <laughs> а потім читаю, о, думаю, цікаво, <laughs> відказатися від соцмереж і так далі. Думаю, хорошо, я такий, ну, якби з готовністю, такий, окей, та ну, та, легко, нелегко. <laughs> Я такий просто вперше, буквально через 10 хвилин розумієш, чим себе зайнять. Я такий думаю, ого. Думаю, ну, так якби вроді все просто, тому що якби вже в кожної людини є свої привички, є свої, хтось там стає, готує каву, відкриває новини, читає, хтось там якісь соцмережі відкриває, читає. А тут вроді би ти що привик зранку робити, вже якби ти вже не можеш це зробити, тому що треба по-другому вже трохи. І ти розумієш, якби це місце списання, що каже, приготовте свій разум. І думаю, добре. І ви знаєте, ну, коли це рішив, думаю, ладно, начну з молитви. Став на молитву, я просто, ну, не знаю, Бог настільки сокрушав моє серце, настільки ця молитва така сильна була, що я просто дивувався, я розумів, що церква молилася за це. І я вже якби вступив, ну, якби в цю благодать по молитвам церкви. Якби мені це легко було. І слава Богу, Бог підтримував на протязі цього інформаційного поста. Можливо, десь все-таки, ну, можливо, більше можна було посвятити цьому часу, але я дякую Богу, що Бог навіть бачить, що моє маленьке, що я виявив це бажання мінімум бути у тих соцмережах, і слава Богу, не був <laughs> взагалі ніякий, мінімум бути в тих новинах, коли приходиш на роботу і там щось, сотрудники, вони кажуть, да, ой, там щось случилось, там щось, я кажу, а що, а де, а ти що не читав, а ти що не дивився? Я такий думаю, ні, не дивився, не читав, не хочу знати. Тому що дійсно розум, він більше направляється на пошуки Бога, на те, як я шукаю Бога і чи я можу його почути. І дійсно починає Дух Святий по-другому говорити. Ти бачиш, що ти той час, який у тебе вивільнився, що ти звільнився від того перегляду соцмереж, там, перебування там, чи навіть того самого Ютубу. Я дуже люблю, там, ну, скажімо так, які дивитися Ютуб, у мене там є ті канали там, про рибалку, про теж є канал, вроді би хороший, там людина робить своїми руками речі. Мені це дуже подобається, просто це я люблю. Якби, ну, але воно вкрадає в мене час, який би я міг би посвящати, узнавая Господа. І це ще більше. І ви знаєте, чого так, якби цей час, що я якби, ну, просто для, ну, плоті своєї якби використовував. Бо це приємно і це не важко, ти включив, там на фоні слухаєш, дивишся.
Якби, а тут тобі треба взяти Слово Боже, відкривати і читати його. І коли читаєш Слово Боже, ти розумієш, наскільки воно по-другому вже відкривається. Тому що ти той час, що ти привик для плоті посвящати, ти посвящаєш для духа свого. І Бог, він настільки чудний, що він бачить оце, якби мізерні ті, можливо, потуги, але він наскільки благословляє. Я начав для себе, думаю, дії святих апостолів буду читати, тому що я взяв ще, типу, ну, такий варіант, коли я вже не хочу читати, я буду просто аудіобіблію слухати. Я там взяв Ветхий Завет, почав слухати. Да? Якби, а тут я якби читаю дії святих апостолів. І ви знаєте, читаючи дії святих апостолів, я вже їх, ну, скільки разів вже десятків прочитував ті дії святих апостолів, і ти внов прочитуєш, і ти сокрушаєшся. Ти бачиш дію Духа Святого, ти розумієш, як Бог діяв. І що саме дивне для мене, чудне, Бог сразу мені говорить, тому що я читаю, да, там, які були чудеса, коли апостоли ходили, якби, і в якій силі вони проповідували Євангеліє, в якій силі вони проповідували об Ісусі Христі, о Його Голгофській жертві і желанням Його спасти людство, спасти людей. І ти бачиш, як, ну, якби, ці проповіді, вони підтверждалися діями і підтверждалися чудесами. І я такий думаю, ого, да, сильно там за когось помолився, був хромий от чрева матері, да, там ніколи не ходив, тут уже скаче, радується, тому що Бог ісцелив. Якби вони це, ну, якби апостоли засвідчували цим людям, що їхні слова не є пусті, а що їхні слова підтверджені силою, помазанням Духа Святого, що це є правда, що це є істина. І якби в цьому ще більше я читаю Слово Боже, да, діяння, і я, по-перше, я восхищаюсь Богом, що Він реально сильний, що Він потужний і Він діє. З другої сторони, якби я получаю обличення для своєї житті, для свого серця, тому що Господь мені проговорює, каже: Сергій, ну, бо я так думаю, ого, а зараз так можна чи ні? А Бог каже, можна, но не, якщо ти не будеш половинчатим, якщо ти просто посвятиш все своє життя, щоб шукати мене, щоб перебувати в святості, перебувати дійсно, ну, якби, в Богі, в Дусі Святому. Тому що якщо в мене життя просто, якби я десь трошки читаю Слово Боже і десь іншим якби посвящаю свій час на інші речі, то не матиму такої сили, тому що ця сила, вона дається в молитві, ця сила дається через Слово Боже, приходить дійсно можливість, ну, від Духа Святого, і вже Дух Святий наповняє. І я поняв для себе, якщо би я хотів би бачити вокруг себе ці чудеса, ці знамена, то потрібно щось міняти в своєму житті. Потрібно якби освящення десь, потрібно десь якби, хоча, ну, більше прикладати зусилля, щоб пізнавати. Я розумів, що потрібно приготовляти свій розум, щоб познавати Бога. І для себе ще за цей тиждень зробив такий висновок чи, можливо, урок, що я не дуже вмію оставатися наодинці із собою. Тому що, якби проаналізував цей тиждень, коли я вже став, ну, в цьому тижні, в цьому інформаційному пості оставатися наодинці, І сразу раз рука за телефоном тянеться, да, там включить. А ти, а ні, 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 стоп, стоп. Якщо за телефоном стоїть Біблія з другої сторони, береш Біблію. І от тут як важливо нам, віруючим людям, якщо ми желаємо істинно, ну якби, і більше бачить Божі чудеса, перебувати в Його силі, в Його помазанні, то потрібно якби правильно настроїти свій розум, правильно використати свій час. Дав час свободний, що ти... От мені хорошо було, зо мною брат в сусідній кімнаті живе мій, да? І ну, він не віруюча людина, і мене трошки якби це смущає, не можу нормально, свободно молитися, там, ну, вголос, типа, і сокрушатися перед Богом, тому що, ну, я трошки, можливо, там, не то, що комплексую, але мені неудобно, тому що ти молишся, ти відкриваєш своє серце перед Богом, і тут Бог тобі раз дає можливість, його немає вдома, ти, вау, супер. Ти використовуєш цей час, ти просто стаєш на коліна і молишся, відкриваєш своє серце перед Богом, виливаєш своє серце, і це настільки є благословення. І ти ну, якби я для себе зробив висновок, що потрібно навчитися бути наєдині із самим із собою, правильно використовувати цей час, щоб не витратити його просто впусту. Коли я залишився, наприклад, сам у квартирі, да, я можу відкрити своє серце і отримати благословення від Бога в молитві. А можу просто подивитися фільм якийсь, який просто буде мене, ну, як мінімум, він не буде нічим назідати, а максимум може і розрушати мене і з внутрішньої, ну, якби, духовної сторони. Тобто, якби, і думаю, дійсно, я ще цього не достиг, і я цим ділюся, можливо, ви теж, ну, якби, в деякій мірі десь хтось задумається, от коли ми остаємося самі, чи правильно ми використовуємо той час, що нам Бог дає можливість. Тому що, якби, я розумію, наскільки вже якби плотно зайшла ці, ну, телефони, інтернет, соцмережі в наше життя, що ми просто, ну, не уявляємо його без, ну, якби дуже важко уявити, щоб, ну, якби по-другому трошки жити, щоб дійсно замість там соцмережі відкрити Слово Боже і назідатися. То для мене, ну, таким дуже великим уроком було. І чим більше, якби, за цей тиждень я відкривав Слово Боже, тим більше я восхищався Богом, тим більше я восхищався Духом Святим, тим більше я хотів його пізнавати. Знаєте, вчора в молитві стоїш: Господь, я розумію, що я хочу погружатися в цю глибину Духа Святого, входить, знаєте, як в ріку, як в поток Божої благодаті. Коли ти входиш, і коли Бог убирає гори, що ми пісню співали, що каже, і Господь підіймає гори. Бог, він не просто якийсь атлет, що ми можемо подивитися, прийде, там якийсь там Еверест візьме, підніме. Йому це не потрібно, і нам це теж. Але він підіймає це гори, іменно гори наших проблем. Коли ми сталкуємося в нашому житті, вони є практично в кожної людини якісь проблеми, якісь є невирішені питання, якісь є гріхи в житті. І ми, вроді би, з таким тягаром стоїмо перед Богом, ми стаємо в молитві, ми молимося, І Господь іменно являє тоді, Він піднімає наші гори, оті гріха, гори проблем і якихось там неудач і так далі. І Він їх убирає. Він не просто їх підіймає, Він просто їх убирає, і ти становишся легким, ти йдеш і ти розумієш, такому Богу я хочу служити. Тому Богу, який дає мені надію в завтрашнє життя, який дає мені надію не тільки в завтрашнє життя тут на землі, а який дає мені надію після смерті бути з ним на небі. Тому що ми не раз через Слово Боже узнаємо, що наше життя, воно дуже коротке, воно, як той написано в порівнянні, як цвіт, квітки. Зацвів, ну скільки там, 2-3 дня, 4, там, можливо, тиждень якісь квіти, і все, немає. Я знаю, у мене вдома мама любить цвіти, і вона багато роз садить. І так класно, в двір заходиш, рози цвітуть, а потім приїжджаєш там десь, якщо вдома не був, заходиш, і вже все так вже черніше стоїть, вже нема того цвіту, нема того запаху. І ти розумієш, Господь, якби, отак і моє життя. Вроді би молодий, вже дивишся, як я, вже не дуже молодий. Тобто, якби, ну, годи йдуть, якби, життя бере своє, але розумієш, що це все лише, ну, якби, короткий період часу, як моя бабуся говорила, що, каже, життя, воно немов би двері, каже, в одні зайшов, в інші вийшов. Тобто, якби, їй вже на той час було там 80 з чимось років, коли це вона говорила, я від неї чув. І думаю, ого, мені там 19 років, думаю, та нормально, так 80 років прожити, нічого собі двері, ну, типа, там скільки всього можна було. Ну, це коли молодший був, так мислив. І я розумію зараз, я приходжу перед Богом, і я розумію, що в мене є надія на небесах. Я прийду, а там буде життя вічне. А там уже Бог не просто, якби ми прийдемо і нічого там робити не будемо, там Бог просто, ну, це ж Бог творець, да, він творяща лічність. І він, ну, якби я розумію. І коли я про це думаю, настраю свій разум, мені дійсно мені хочеться. Мені хочеться оставлять гріхи в своєму житті. Мені хочеться міняти образ жизни, мені хочеться міняти цінності в своїй житті, мені хочеться посвящати більше времени в молитві і в чтенні Слова Божого, ніж в якомусь фільмі. Тому що я за це мислю, і я хочу туди прийти, я хочу бути вмісті з Богом моїм, який любить мене, який прощає мене. Якби, і це така моя, якби, основна думка була, мій посил. Я надіюся, що до когось це теж досягнуло. І просив би, давайте, можливо, дійсно помолимося, щоб Бог іще більше давав те желання. Знаєте, коли ти починаєш їсти, приходить, апетит приходить, кажуть, во время їди. Типа, да, от іменно зараз я би хотів молитися в такій молитві, що, можливо, ну, от, ми якби постилися, да, такий інформаційний пост, щоб дійсно, тому що я знаю свою природу. Ага, неділя кончилась, все, вже можна розслабитися. Я би не хотів, реально. Можливо, не в такій сильній мірі, але хоча б стремитися до того. Тому що, якби, для мене це є важливо. Я розумію, цього є моє спасіння і є моє духовне здоров'я. Тобто, якби я хотів помолитися вместе з вами, щоб Бог дійсно давав нам те желання служити Йому, желання поклонятися Йому, желання пребувати в Ньому. Алілуя, Господь! Слава Тобі, Господь і Бог! Я вдячний Тобі за Твою милість.